Російська армія перегруповується в районі Часового Яру і готується до нових атак. Така інформація дедалі частіше з'являється в українських телеграм-каналах, що аналізують події на фронті.
Спостерігається велике накопичення в лісових масивах, готуються до штурмових дій. Околиці Часів Яру тримаються, накопичують м'ясо до штурму, артилерія та авіація продовжує працювати по місту та по наших позиціях. Дуже важко, але позиції поки на контролі. Тяжкі бої йдуть на східних околицях Часів Яру. Місто під постійними обстрілами з авіації та арти. Орки підтягують важку техніку, але вся вона знищується. Ситуація складна.
Армія Р Ф закидає Часів Яр авіабомбами, на місто падає понад сорок кабів на добу і застосовує заборонену зброю, наприклад, фосфорні боєприпаси. Але, незважаючи на це, за інформацією української сторони, за останній тиждень окупаційним військам просунутись не вдалося.
Йде перегрупування відповідних підрозділів і з'єднання російських окупаційних військ навколо і поблизу Часового Яру. Дійсно, те, що в них немає цих просувань, на які вони розраховували, ми пам'ятаємо, що в них є відповідний так званий дедлайн до дев'ятого травня спробувати захопити Часів Яр, то те, що таких немає о, тактичних успіхів, тим більше оперативних, зрозуміло, їх нервує, зрозуміло, що вони зараз намагаються максимально перегрупуватися, як я вже власне сказав, максимально підготуватися до наступних активних дій, до більшої інтенсивності дій щодо Часового Яру.
Українські експерти впевнені, Часів Яр – основний напрямок на порядку денному окупаційної армії. Як заявляють у дев'яносто другій окремій штурмовій бригаді, тактика росіян – це обхід міста з флангів, аби взяти його в оперативне оточення. На даний момент село Богданівка, північний фланг, окуповано на сімдесят п'ять відсотків, Іванівське, південний фланг, приблизно на вісімдесят відсотків. Паралельно у двадцять шостій артилерійській бригаді Зе Ес У кажуть, невдалі флангові атаки змушують путінські війська штурмувати Часів Яр напряму, але це досить складне завдання для армії противника.
Йому заважають це Кліщіївка, Андріївка. Саме тут ми можемо спостерігати їхні штурмові дії, де задіяні мотострілецький тринадцять нуль сім полк. Це на Кліщіївку вони постійно здійснюють штурми, на Андріївку намагаються штурмувати підрозділи вісімдесят восьмої мотострілецької бригади. Саме Іванівська, іменно південна його частина, штурмується підрозділом сто другого мотострілецького полка.
У районі Богданівки штурмові дії проводить двісті сімнадцятий повітряно-десантний полк дев'яносто шостої дивізії. Експерти наголошують, саме на Часовоярський напрямок російське командування перекинуло свої найбоєздатніші підрозділи.
На цей напрямок перекинуто додаткові оперативні резерви окупаційної армії. Загальна чисельність е, окупаційного угрупування налічує за різними оцінками від двадцяти до двадцяти двох тисяч осіб.
І це свідчення того, що цьому напрямку віддається пріоритетне значення.
Американський інститут вивчення війни, аналізуючи бої біля Часового Яру, вважає, що захоплення міста дозволить російським військам розпочати наступальні операції на населені пункти, які утворюють так званий український оборонний пояс у Донецькій області. Мова про Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ та Слов'янськ.
Часів Яр, звичайно, для ворога вони зацікавлені в тому, щоб володіти цією локацією, зрозуміло, з яких причин у тому числі, але хочу зазначити, що відповідні задуми ворога, вони очевидні і для нашого командування в тому числі. Тому проводяться зараз відповідні заходи, про які ми, звичайно, не говоримо, з нашого боку, для того, аби і підсилити оборону цих рубежів, для того, щоб нанести ворогу у відповідь максимальне ураження.
До речі, військовий, який пише під ніком «Бахмутський демон», повідомляє, що армія Р Ф вирішила піти в обхід Часового Яру у бік Костянтинівки. Про такі наміри кажуть і аналітики.
Вони намагаються обійти Часів Яр, щоб ну, не в'язувати у міські бої, які можуть затягнутися не на один місяць. Тому не випадково для їх наразі намагання – це фланговий удар з метою виходу безпосередньо в тили українського угрупування. І прорив безпосередньо на Костянтинівку. Це е, прораховується Генштабом Збройних сил України.
На думку експертів, армія Р Ф віддає перевагу тактиці флангових ударів не лише через небажання вплутуватися у вуличні бої, а й з іншої причини.
Збройні сили України використовують тактику тотального мінування місцевості, прекрасно розуміючи, що окупанти стоять перед питанням відповідно можливого форсування штучної водної перешкоди, це канал Сіверський Донець-Донбас.
У чому впевнені практично всі експерти і українські, і західні, так це в тому, що російські війська спробують захопити якнайбільше територій до того, як Зе Ес У отримають американську допомогу. Тому бої активізувалися не лише в районі Часового Яру, але й Авдіївки. Як пише британська розвідка, армія Р Ф не шкодує тут людей, хоча втрати значні. Продовжуються зіткнення і на інших ділянках фронту в Урожайному, біля Вербового та Новомихайлівки.